Лисичка, сестричка лісом ходила, хвостиком водила, ягідки збирала, пісеньку співала. Хто у нас така гарненька, білогруда та руденька? Миші, зайці, бережіться, бо вполює вас лисиця. Жив у лісі лисеня Риж. Чудовий малюк, дуже добрий, веселий та грайливий. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію маленького лисенятка Риж. І для цього нам потрібно діти, беремо частинку тулуба, вона ось така. І нам потрібно вирізати лапки нашого лисенятки. Беремо, складаємо навпіл і вирізаємо. Ось у нас вийшли лапки. Приклеюємо. Тепер беремо круг і з круга робимо голову нашого лисенятки. Мордочка у лисенятки гостра. Подивіться, як ми зробимо. Складаємо ось так. Намазуємо. Отак складаємо, приклеїмо. Так? І тепер цю частину тулуба, голову ми намазуємо і приклеїмо сюди. Ви можете прямо або набок отак поставити і приклеїмо. Ось є вушка. Ось. Намазуємо клеєм.
І приклеїмо до тулуба. Одне ушко і друге. Беремо ось такі заготовки, очі. Ось такі. Намазуємо клеєм. І ще такий кружок маленький, чорненький, це буде носик. Ось. Ну і зрозуміло, гарний пухнастий хвостик. Лисенятко живе у нас в лісі. І якщо ви бажаєте, діти, ми домалюємо дерева. А зараз уже пізня осінь. Ось і Анфіса прийшла подивитися на лисенятко. У лісі багато дерев, кущів. Дерева стоять вже без листя. Ось такого гарного лисеня Риж зробила я. Діти, я чекаю ваші роботи. Які лисенята у вас вийшли. На цьому ми з вами прощаємось. До побачення, до нових зустрічей!